Всім доброї пори доби. Сьогодні неділя. Але прийшов в майстерню подивитись, що, як то кажуть, котелчик наш висох. Все дуже чудово. Ну, працювати сьогодні не буду, але таке легеньке, маленьке народження нового котла. Це все нарізано було раніше. Я сьогодні тільки розкреслив. Теж займає багато часу. Вже зараз дванадцята з лишнім, приїхав о восьмій. І ось що я тільки зробив сьогодні. Порівняв і розкреслив дві внутрішні сорочки. Завтра, як то кажуть, Бог, дасть Бог здоров'я, буде час, будемо працювати. А так, все добре. Котел висох. Котел гарненький. Все чудово. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна. Слава Україні! Підписуйтесь, ставте подобайки. І все буде Україна.